Друзі, привіт.
Здорово.
Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову. Я придумаю вірш із вашими словами.
Ой.
Створимо кайфовий настрій.
Ну, окей, студент, гліцин.
Так, а гліцин — це речовина, да?
Да, це яка повишає роботу мозку для старих людей.
Ага, круто. Для студентів, да?
Ну і для студентів.
А що ви записуєте?
А я на слова вашого друга зроблю вірш.
Які треба слова?
А
Давай, о, Николай справиться.
Дуже багато рофляних слів насправді.
рафляни?
Рофляних.
Клас.
Прям смішнючих.
Блін. Для мене слово рафляни — це вже нове слово. <laughs> Карачун?
Карачун.
Ого.
Карачун.
А це хто такий?
Якась міфічна істота, якщо не помиляюся, з Древньої Русі України, типу.
Угу. Хорошо, тоді буквально кілька хвилин, я буду тут недалечко, зараз вам щось класно напишу, я прочитаю.
Карачун. Добре, добре, чудово.
Супер. Так, ну що, вийшов такий мотиваційний вірш.
Ура!
Ваші слова були гліцин, студент і карачун. Живи наповну, а не вполовину. Шукай акорди свого серця струн. І думай, бо студент, що без гліцину, це не студент, а швидше карачун.
Є!
Клас.
Ні.
Привіт, мене звуть Володимир Партика, я створюю поезію, котра пробуджує до життя. Якщо тобі подобається моя творчість, то підписуйся на мою сторінку в Інстаграм, в Тікток та Телеграм. І пам'ятай, що щастя завжди з тобою.